На зв'язку з нашою студією Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Слава Україні, пане Павле.
Героям слава, студія.
Ну що, евакуація з Покровська і з Мирнограду. Розуміємо, що ця агломерація, там дуже специфічна ситуація. Наскільки розуміємо, комендантська година там близько двадцяти годин на добу. Постійні обстріли, людей вдається вивозити. Ну, це орієнтовно і схематично все, що ми знаємо про теперішній стан вивезення людей з Покровська і з Мирнограда. Вам слово.
Так, дійсно, евакуація триває, евакуація триває майже постійно. І це не, не, ну, враховуючи, да, не тільки Покровськ, на території всієї Донецької області. Вона триває двадцять чотири на сім, є багато населених пунктів, в яких зараз оголошена обов'язкова примусова евакуація. Що стосується Покровська, Мирнограда, так, це комендантська година, вона збільшена, вона триває з п'ятнадцятої до одинадцятої, і, ну, проводиться інформаційна кампанія силами поліції, силами Де Ес Ен Ес щодо інформування людей. По-перше, це інформування щодо дотримання комендантської години. Як зазначаємо постійно, це виключно безпекова складова, щоб люди не перебували на вулицях, не наражали себе на небезпеку, тому що ворог наносить удари підступно, б'є різними видами озброєння. Останніми днями Покровськ страждає від ударів керованими авіабомбами. Ну, за вчорашній день, на щастя, обійшлось без жертв. Тобто це і саме завдяки евакуаційним заходам. Тобто людей менше, люди дослухаються до евакуації, виїжджають і таким чином, от навіть при нанесенні цих ударів ворогом, не фіксуємо поранених і загиблих. І це ж можна віднести до будь-якого населеного пункту. Тобто удари наносяться постійно, особливо дуже потужними цими видами озброєння, керованими авіабомбами. Це прикрий випадок в Миколаївці, біля Слов'янська нанесло удар по росіяни, нанесло удар по приміщенню готеля, там перебували люди. І силами Де Ес Ен Ес, вже коли проводились пошуково-рятувальні роботи, вже наступного дня було деблоковано тіла двох чоловіків. Тобто, ну, дуже потужний удар, обсипалась майже повністю середня частина будівлі. Були знайдені, знайдені тіла цих чоловіків. Інший випадок також по селищу біля Слов'янська нанесли удар вже касетними боєприпасами. І люди перебували просто у себе на подвір'ї, хтось там порався по е, своїх справах, хтось наводив порядок там, ну, да, повторюсь, на подвір'ї. І маємо інформацію про загиблих, про поранених цивільних. І оце все вказує на те, що ворогу все одно куди бити. І Навіть така кількість цивільних, які отримують поранення та гинуть, ну, їм байдуже.
Пане Павле, ви згадали про те, що є люди, які пораються в себе десь там на городі, але тим часом вже навіть Укрзалізниця припиняє е, власне сполучення залізничне з Покровськом. Тобто є заява про те, що вже тільки автобусами зараз евакуація відбувається з міста Покровськ. Я не знаю, чи зараз так само відбувається в інших сусідніх містах, але це свідчення того, що ситуація там стає дедалі складнішою і дедалі небезпечнішою. Тож, чи не треба тим людям, які зараз, можливо, десь впорядковують собі городи, думати про те, щоб не впорядковувати свої грядки, а про те, як звідти виїжджати?
Ну, на це постійно наголошуємо. Тобто інформаційна кампанія, вона ж проводиться не тільки там поліцією, це комплексні заходи, це військова адміністрація, обласна, місцеві, поліція, Де Ес Ен Ес, патрульна поліція, є евакуаційні групи також військових адміністрацій. І це тільки по евакуаціях людей з ліній, наближених до фронту, де безпекова складова дозволяє проводити евакуацію, ну, більш таким об'ємним транс-, транспортом, чи це автобуси, чи це потяги, то, звісно, це все долучається. Дуже потужно працюють волонтерський рух, тобто волонтери координують свої дії з усіма вищезазначеними установами, з військовими адміністраціями, поліція, Де Ес Ен Ес, де яка потрібна допомога. Та навіть люди самі цивільні, іноді буває таке, що звертаються до волонтерів і вже там вирішують, де куди поїхати, де розміститися. І це попри те, що ще й працюють, звісно, дуже багато державних програм, де людей евакуюють, перевозять, розміщають. Ну, тобто це такий комплекс заходів, що ну, він спочатку він, да, не припиняється. Тобто нема такого, що от все, евакуацію майже там зупинили, ну, взагалі. Вона триває двадцять чотири на сім, і у нас евакуаційні групи навіть роблять евакуації, ну, це вже враховуючи безпекову складову та взаємодію з військовими, проводять евакуації і пізно ввечері, і вночі, і рано вранці, тобто, ну, будь-які ситуації там розглядаються, тобто, де більш безпечніше заїхати, щоб потрапити. Є евакуації, є випадки, коли м, от населений пункт Гродівка, там точаться активні бойові дії, а цивільні просто біжуть звідти, просто і розуміючи те, що вони можуть там загинути. От був випадок, звернулися.
А сім'ї з дітьми, пане Павле, сі, сім'ї з дітьми там ще багато таких залишилося? Чи все ж таки більшість тих, хто має маленьких дітей, вже покинули небезпечні території?
Значна кількість покинула, звісно, значна кількість покинула. Це безпосередньо населені пункти, да, які знаходяться на лінії фронту, тобто, ну, вже де точаться, от, буквально на сусідній вулиці, там бойові дії, да. Там дітей немає, але віддалені, ну, умовно віддалені міста та села, проводиться також обов'язкова евакуація, і це позитивно те, що родини дослухаються. Родини дослухаються, тому що коли поліція, Де Ес Ен Ес, да, ну, загалом називаємо, да, евакуаційні загони, коли вони спілкуються з людьми, вони ж, по-перше, доводять інформацію ем, тих трагічних подій, тих трагічних випадків, коли е, після прольотів чи то артилерії, чи то авіабомби, чи то, ну, будь-якого виду озброєння, коли, на жаль, у нас на території Донецької області гинули діти, травмувались діти. І от коли це все ти розповідаєш, бувають такі моменти, що люди дійсно навіть про одну там чи іншу ситуацію навіть не знали. І коли ти це все розказуєш, ця трагічна подія в Костянтинівці, де загинуло троє дітей, ворожа ракета, просто потужна ворожа ракета вдала, вдарила по торгівельному супермаркету. Просто серед білого дня. І, ну, це просто жах. Там, перебуваючи на місці, це, ця картина, ну, ну, її навіть словами важко передати.
Так, це жах, пане Павле.
Загиблі, да.
А якщо говорити про функціонування Покровська як такого, він ще як місто функціонує, ну, коли ми говоримо про аптеки, банківські відділення і так далі. Так, ну, двадцятигодинна комендантська година – це вже саме по собі не слабке пояснення, але по кількості і концентрації прильотів. Що зараз Покровську?
Все працює, все працює. Банківські установи там працюють в обмеженому режимі. Ну, розуміємо, да, безпекова складова, і все ж прийняти рішення про запровадження такої комендантської години, щоб люди менше перебували на відкритих ділянках місцевості та не утворювали масових сукупчень. А так і є, магазини працюють силами нарядів Де Ес Ен Ес, ну, пожежі усуваються, які виникають внаслідок ворожих обстрілів. У нас поліцейські збільшені наряди, поліцейські слідчо-оперативні групи, які фіксують ці всі злочини. Інші наряди працюють в рамках інформування, в рамках патрулювання міста. Військова адміністрація також займається усуненням наслідків, тобто чи то коли обірвало дроти, відновлення світла, газу. Ну, за, за межами оцих можливостей, да, в умовах е, обстрілів, це все функціонує в нормальному стані.
Дякуємо вам, пане Павле. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Донецькій області, з нами був на зв'язку. Спасибі йому за роботу і всім, хто долучається до вивезення людей з небезпечних міст та сіл, які зараз потерпають від росіян.